До Міжнародного дня вишиванки у Житомирі на Михайлівській презентували вишите полотно «Це моє місто». До його виготовлення долучилися всі бажаючі. Серед них і Оксана Дедюль.
Ми вишиваємо логотип нашого міста, повоєнний їжачок. Люди разом об'єднуються, спільну мову знаходимо, навіть заспокоюються. Дуже цікаво працювати.
Участь у створенні вишитого логотипу Житомира брали люди різного віку, розповіла Оксана Дедюль.
Цікавляться, хто підходить, цікавиться, той долучається до нашої роботи. Від маленького до великого. Найменший вік хлопчик був, який він, ну він витягував тільки ниточки, йому було ще, мабуть, рочку нема. Маленький.
Я роблю логотип Житомира. У мене е, такі почуття, ну, такі в духу, е, сміливі, ну і сильні.
Кожен рік ми створюємо нові ідеї, як можна взагалі показати вишивку. Це військовий логотип міста, нашого рідного міста, міста Житомира. Ми робили опитування безпосередньо, хто підходив і робив вишивку, які саме думки у них зараз і що вони бажають нашому місту, нашій державі, а вже ж це лише перемога.
Полотно створювали впродовж двох днів. Для його виготовлення обрали старовинну поліську техніку – мережку. Тетяна Докач, Тетяна Ривак, Суспільне, Новини Житомир.